Пірометр IR-809 призначений для безконтактного вимірювання температури поверхні тіл в діапазоні від -50 до 1050 градусів Цельсія. Має D:S 30:1 і змінний коефіцієнт емісії від 0,1 до 1. Для медичного використання не призначений. Пірометр живиться від 9-вольтової батарейки типу крона. Вмикається натисканням на кнопку у вигляді курка. Температура вимірюється в градусах Цельсія або Фаренгейта. Якщо потрібно змінити одиниці вимірювання температури, слід натиснути кнопку зліва. Градуси Фаренгейта, ще раз натиснули, знову градуси Цельсія. При натисненні на кнопку ввімкнення автоматично вмикається одноточковий лазерний цілевказівник, який показує на центр місця, де вимірюється температура. Якщо його потрібно прибрати, слід натиснути кнопку справа. Зникла відповідна позначка з дисплея, цілевказівника немає. Щоб його повернути, знову натискаємо кнопку справа. З'явився. Якщо потрібно прибрати підсвічування дисплею, слід натиснути кнопку увімкнення і кнопку справа. Підсвічування немає. Щоб повернути, аналогічно натискаємо кнопку увімкнення, повернули. Якщо натиснути і потримати кнопку Мод, пірометр входить в режим налаштування коефіцієнту емісії. Почав блимати значок коефіцієнта. Тепер кнопками зліва, справа можна зменшити або збільшити його значення. Ну, поставимо 0,90. Натискаємо Мод, значення коефіцієнту зберіглося. При короткому натисканні на кнопку Мод на дисплей відображується значення максимальної або мінімальної температури, яка була досягнута під час останнього виміру. Вимірювання відбувається наступним чином. При натисканні на кнопку увімкнення пірометр переходить в режим Скан і неперервно вимірює температуру. Якщо кнопку увімкнення відпустити, пірометр переходить в режим Hold, фіксує на дисплеї останнє виміряне значення температури, а також максимальну і мінімальну температуру, які були досягнуті під час цього вимірювання. Якщо з пірометром далі нічого не робити і вимірювання не проводити, через декілька секунд він автоматично вимикається і при цьому зберігаються всі налаштування користувача, які були зроблені.